Для мене рятівник – це чистий аркуш нотного паперу. І поняття муза прийшла, не прийшла, для мене це робота. Робота. І от, наприклад, я написав мюзикл в 21-му році «12 стільців». Одесити поставили, Одеський театр академічний музичної комедії імені Водяного. Пройшла прем'єра на ура. Білети відразу були продані там майже на рік вперед. І війна. І мені кажуть: Саша, давай тепер «Золоте теля». Це друга частина. Ну і що, війна, а я пишу. А артисти під час блекдауну, при свічках, при тому, що йдуть бомбардування в Одесі, вони роблять репетиції, вони стараються поставити цей спектакль, і вони його роблять. І 3 лютого 23 року відбувається прем'єра. І також проходить прекрасно, на ура. Бачите, так що для мене це також був мій фронт. Я не повинен був здатися і сказати: ні, війна, я не можу працювати, мене це вбиває. Так, мені боляче, дуже боляче. Я не можу уявити собі, як гинуть люди молоді, наші хлопці, наше майбутнє. Це для мене велика трагедія. Але заради того, щоб життя продовжувалося, я пишу далі. Для того, щоб в їх поколіннях їм було що послухати, чим порадувати душу. Ну, це, я вважаю, моя робота.